Зараз на цій сцені команда КВН. Як ми називаємося?
Стоп! А де Назар?
Я не вийду на сцену.
Назар, давай виходь.
Дівчата, я не вийду на сцену.
Назар, виходь.
Дівчата, ви коли обирали взуття для нашої команди, ви подумали, що я хлопець?
Ну так, ми тобі на два розміри більше купили.
А ви подумали про те, що це взуття нам під ці сумочки ніяк не пасує? І як ми після такого називаємося?
Команда КВН, Як ми називаємося, Національного лісотехнічного університету України. Ми починаємо.
Мам, мам, мене вкрали лопатку.
Хто в тебе вкрав лопатку?
Злі торговці органами.
Уявіть собі таку ситуацію. Дмитро Табачник приймає іспит.
Наступний, будь ласка.
А львівська міліція піднесла себе до рангу богів. Тепер вони запрошують нас у райвідділок. А в нас мініатюра іноземка.
Where is our street? Can you help me? Maybe you can help me. Please help me. You must can help me.
Help?
Yes. Where is Січових Стрільців Street?
А. Січових стрільців?
Yes.
Um, you, uh, you must go туда.
I.
Then you go туда. Um, uh, перейти. Um, зебра, як зебра. А, перейти зебра.
I understand you.
Зебра and вулиця Січових Стрільців.
Thank you very much. Thank you, God.
Що тільки не придумають ті москалі, лиш би у Львові по-російськи не говорити.
Бо все одно я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю.
А спеціально для москалів-мазохістів проводиться екстрім-тур по Львову. У тур входить похід у Криївку, фотосесія біля пам'ятника Бандері і дайвінг у річці Полтві без аквалангу.
Barbra Streisand.
А у нас випадок в ліфті.
Зачекайте, зачекайте мене.
Чик. І що ми будемо робити?
Ні-а. А у нас випадок на екзамені.
Добрий день, добрий день. Ну, у нас екзамен. А чо ви один? Де вся група?
Захворіли?
А ви?
Амізон?
Е, не зрозумів?
Амізон!
Не зрозумів.
Ну, амізон!
А якщо чесно?
Алькаприм.
А у нас випадок на екзамені, котрий знову приймає Дмитро Табачник.
Наступний, будь ласка. Стій! Ти з кульочком, з кульочком. А!
Мені так треба, так треба.
А через помилку метеорологічних служб українські комбайнери зібрали сорок тонн снігу.
Любий, ти мене кохаєш?
Ну, звичайно.
А пам'ятаєш, як ти казав, що ми восени одружимося?
Так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, за мною вслед.
А в нас випадок у ліфті два.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Фу, встиг.
І що ми будемо робити?
Да-да-да.
Ні-ні-ні.
І в нас знов випадок на іспиті.
Добрий день.
Добрий день. Ви всі заліковки групи принесли?
Так, так, всі заліковки, прошу.
О, дуже-дуже добре, дуже добре, так.
Пік. Пік. Пік.
Кульочок давати?
Ні, дякую.